А ви пам'ятаєте, ну, от, е, як польська влада відносилася до українців в той час?
До українців вони е, котрі ще займали дійсно так, як зараз, о, е, як я кажу, свою державу, то тих переслідували і навіть брали і, і до тюрми садили.
Угу. А давали е, поляки там е, якісь е, ну, фестини проводити, е, культурне життя вести?
Не давали.
Не давали, ні?
Не давали. О, як була свобода, от там хрест, там стояв, то вони як де ходили свято-зелений до тої могили, до Христа там, то вони, а пустолунок був, зараз в Добриночок його зразу село. То вони летіли з карабинами, і то все втікав. Не давали.